Вітаю! Я Олена Можайкіна. В межах навчального курсу «Етика правника» пропоную вам ознайомитися з етичними поглядами Клайва Стейплза Льюїса, людини, ім'я якої поєднує академічну строгість і літературну магію. Ірландський учений, романіст, мислитель, автор близько 40 книг, які читають і як художню літературу, і як філософський діалог із читачем. Народився 29 листопада 1898 року у Белфасті, Північна Ірландія, у родині адвоката Альберта Джеймса Льюїса. Можливо, саме звідси його любов до чітких аргументів і нестандартних етичних висновків. У 1916 році він вступив до Оксфордського коледжу і його нагородили стипендією. А через декілька років Льюїса призвали на військову службу і відправили на поле бою Першої світової війни. Потім було повернення до академічного життя і викладання англійської літератури в Магдален-коледжі, а у 1954 році Льюїса було призначено на посаду професора кафедри середньовічної та ренесансної літератури в Кембриджському університеті. Світову популярність Льюїсу принесла серія «Хроніки Нарнії». У вересні 1947 року журнал «Тайм» підтвердив міжнародне визнання автора, розмістивши портрет письменника на обкладинці. А згодом той самий журнал «Тайм» першу з хронік Нарнії «Лев, Чаклунка та Шафа» включив до списку 100 найкращих англомовних романів ХХ століття. Можна ще довго перераховувати факти, але є деталь, яка багато про що говорить. Будинок Льюїса в Оксфорді – Кілнс. Там і сьогодні відвідувачі можуть жити і навчатися у тому самому просторі, де народжувалися ідеї, сюжети і тексти. А у Каліфорнії, США, життя і творчість Льюїса стали натхненням для створення коледжу великих книг, який носить його ім'я. Льюїс помер від ниркової недостатності 22 листопада 1963 року, того ж дня, коли було вбито президента Сполучених Штатів Америки Джона Кеннеді. Історія інколи дивно синхронізує свої фінали.
А тепер про головне, про етику. Для правника етика – це не абстракція. Це про конфлікт інтересів, це про дискрецію, це про межу між можна і потрібно. Саме тому написані рядки Льюїса звучать сьогодні так актуально, особливо для суддів, адвокатів і прокурорів. Етичні погляди Льюїса найяскравіше проявляються у книзі «Просто християнство». У першій книзі «Добро та зло як ключ до розуміння Всесвіту» він починає з того, що будь-який правник впізнає миттєво, зі спору. Як би вам сподобалося, якби хто-небудь зробив те саме вам? Це моє місце, я його перший зайняв. Тут важливо одне. Людина каже, що їй не подобається поведінка іншої людини і волає при цьому до якогось стандарту поведінки, про який, на його думку, інша людина знає, і той інший дуже рідко відповість. Які ще стандарти? Майже завжди він намагається показати, що насправді стандарт не порушив, а якщо порушив, для цього є особливі вагомі причини. Так і здається, що обидві сторони мали на увазі якийсь закон, якесь правило поведінки чи моралі, з яким вони згодні. Льюїс уважно спостерігає за тим, як саме ми себе виправдовуємо, і робить наступний висновок. Ми підшукуємо пояснення лише нашій поганій поведінці. Ми пояснюємо це тим, що втомилися, чи стурбувалися, чи зголодніли, а ось правильну, хорошу свою поведінку ми не пояснюємо зовнішніми причинами, ми ставимо її в заслугу собі. Для судді це може звучати як запитання, чи не називаю я власну зручність об'єктивністю? Для адвоката, чи не плутаю я професійну майстерність із моральною правотою? Для прокурора, чи не виправдовую я надмірну жорстокість інтересами держави? Далі Льюїс переходить до морального закону і одразу застерігає – це не інстинкт і не набір інстинктів. Він вважає, що найнебезпечніше, на що здатна людина, обрати якийсь із властивих йому природних імпульсів і слідувати йому завжди за всяку ціну.
І одразу показує, до чого це може призвести. Варто вам знехтувати справедливістю, як виявиться, що ви порушуєте договори і даєте неправдиві свідчення заради людства. А це, врешті-решт, призведе до того, що ви станете жорстоким. Льюїс доступно пояснює складне через буденне. Ви не назвете доброю людину, яка перестала розставляти мишоловки, якщо вона просто переконалася, що в її будинку немає мишей. У третій книзі «Християнська поведінка» Льюїс пропонує метафору, близьку кожному правнику. Моральні норми – це інструкції, які забезпечують правильну роботу машини. Кожне з правил моралі націлене на те, щоб запобігти поломці або перенапрузі, або тертю. Тож можемо зробити висновок, що право без моралі працює, але може зламатися. Окрему увагу Льюїс приділяє моральній досконалості. Він прямо звертається до читача. Я тільки хочу сказати, що всі роздуми залишаться сонячним зайчиком, поки ми не зрозуміємо. Тільки мужність і безкорисливість кожної людини змусить будь-яку громадську систему працювати як слід. Ви не можете зробити людину доброю за допомогою закону, а без добрих людей не може бути гарного суспільства. Ось чому важливе моральне перетворення в самій людині. Льюїс структурує мораль так, як правник вибудовує правову позицію. 7 чеснот, 4 з яких він називає головними, решту – богословськими. Головні чесноти – це ті, які визнають усі цивілізовані люди. До основних чеснот Льюїс відносить розсудливість, помірність, справедливість та стійкість. Після цього він ніби запрошує читача придивитися до кожної з них зблизька, не як до абстрактних понять, а як до рис, які проявляються у щоденних рішеннях, звичках і виборах людини. Саме тому Льюїс одразу переходить до пояснення, що він має на увазі, коли говорить про ці чесноти. Розсудливість – це практично здоровий глузд. Людина, яка має її, завжди думає про те, що робить, і про те, що може з цього вийти.
Помірність – одне з тих слів, значення якого змінилося. Сьогодні воно зазвичай означає, що людина не випиває. Але в ті дні, коли другу з головних чеснот охрестили помірністю, це слово нічого подібного не означало. Помірність відносилася не тільки до випивки, а й до всіх насолод і передбачала не повну відмову від них, але здатність відчувати міру, не переходити кордонів. Справедливість стосується не лише судового розгляду. Це поняття включає в себе чесність, правдивість, вірність обіцянкам та багато іншого. І стійкість передбачає два види мужності – те, що не боїться дивитися в обличчя небезпеці, і те, що дає людині сили переносити біль. Ви можете помітити, що неможливо досить довго дотримуватися перших трьох чеснот, якщо немає четвертої. Пояснивши зміст основних чеснот, Льюїс робить ще один крок. Він змінює фокус уваги із окремих дій на щось значно глибше. Його цікавить не випадковий правильний вчинок, а те, як формується внутрішня якість людини. Саме у цьому контексті він звертається до метафори, яка робить цю ідею особливо наочною. Зробити розсудливий вчинок і від чогось утриматися – не те саме, що бути розсудливим і поміркованим. Поганий гравець у теніс може час від часу робити гарні удари, але хорошим гравцем ви назвете тільки того, у кого око, м'язи та нерви настільки натреновані незліченними ударами, що на них справді можна покластися. Так і людина, яка намагається завжди і в усьому бути справедливою, зрештою розвиває в собі ту якість характеру, яка називається справедливістю. Саме якість характеру, а не окремі вчинки. І насамкінець Льюїс ніби підсумовує всю розмову про мораль, знімаючи з неї ореол сенсаційності. Він наголошує: великі вчителі моральності ніколи не пропонували якихось нових правил. Цим займалися шарлатани та маньяки. Хтось сказав, людям набагато частіше треба нагадувати, ніж навчати їх чогось нового. Справжнє завдання кожного вчителя моральності в тому, щоб знову і знову повертати нас до простих старих принципів. Так ми знову і знову підводимо коня до бар'єру, через який він відмовляється стрибати. Так знову і знову ми змушуємо дитину повертатися до того розділу уроку, від якого він намагається ухилитися.
Етична думка Льюїса – це не система заборон і не набір красивих формул, це внутрішній механізм налаштування людини. Він нагадує компас, який не наказує, куди йти, але безпомилково показує, де північ, а де південь. Його етика дивовижно перегукується з правничою етикою, бо і право, і мораль тримаються не лише на текстах, а на людях, які їх дотримуються. Закони можуть бути досконалими, але без розсудливості, помірності, справедливості і стійкості вони перетворюються на холодний механізм.